Це якраз зі сторони от того, що є жарти, які подобаються мені, а є жарти, які подобаються глядачам. Ну, люди, які в більшості приходять на мене, саме на мене, то вони із цього жарту теж сміються, але от, чи говорили вам колись фразу «Я буду кохати тебе до кінця життя»?
Ну, мабуть.
Так. Мабуть, пару разів ви це чули. Е, і як на мене, типу, ця фраза — це є, ну, слова на вітер, тому що більшість з них, цих фраз, не є правдиві для людей, які говорять це. Я повірю, якщо мені фразу скажуть «Я буду любити тебе до кінця життя», якщо я прийду на виклик до бабці в хоспіс, бо їй реально лишилося хвилин десять-п'ятнадцять.
Ну, профдеформація, ну що зробити?
Так, це чорний. Так, це чорний проти. Чи це смішно? Мені це дуже смішно. Вообще. Я, я коли це, е, я, я коли це придумав, я вже я сидів, я тішився хвилин десять.
Придумав, да?
В Хмельницькому, наприклад, там було зайшло, в Луцьку було так півбіди, в Тернополі було прям дуже добре. Я знаю, що я в кожному місці буду говорити цей прикол, незважаючи на те, що він буде заходити. Тому що коли я розказую цей жарт, згадую той час, коли я його придумав і так сильно сміявся.